Усіх, хто готовий разом з Україною і в Україні будувати арсенал вільного світу, сучасний та потужний арсенал, який не залишить шансів жодному агресору, йдеться зараз не лише про агресію Росії, так, наше найперше завдання перемогти у цій війні та повернути нашому народові довготривалий, головне надійний мир. Ми виконуємо це завдання завдяки нашій співпраці з вами, зі світовою більшістю, завдяки широким коаліціям, які підтримують наш захист, завдяки виробництву зброї та боєприпасів в Україні і завдяки тому, що ми втілюємо у захисті України, технології, і завдяки тому, що ми. Робимо найбільш ефективними практики бою, реальні практики просування вперед, дієві практики захисту людей та інфраструктури від російського терору, але у цьому, чому ми навчилися самі готові і навчати, і ділитися практиками з нашими партнерами. Світ бачить, на що здатні наші українські ракети. Наші технології, українські дрони, ми створюємо перший у світі флот морських дронів, який позбавляє російські військові кораблі сенсу і примушує їх ховатись. Ми почали виробництво гармат та снарядів натівських калібрів, які потрібні на полі бою. Ви знаєте про це 155 калібр. Наші протитанкові ракетні комплекси більш Далекобійні та безпечніші в управлінні ніж цілий ряд інших аналогів. Ми пропонуємо свої програмні рішення для оборони від управління до кібербезпеки. Ми зацікавлені у локалізації виробництва техніки, необхідні нашому захисту та кожної із тих передових оборонних систем, які використовуються нашими воїнами, і дають сьогодні Україні найкращі результати на фронті. І саме про таку співпрацю у виробництві зброї, таку співпрацю у виробництві техніки, виробництві снарядів, ми вже домовляємось з нашими партнерами і з того, про що можна і варто сказати сьогодні публічно. Відзначу зокрема нещодавні досягнуті домовленості із сполученими штатами Америки, домовленості про спільне виробництво, фактично про заснування нової промислової екосистеми, яка посилить і Україну і Америку, і усіх наших партнерів. Саме це є одним з основних результатів моїх переговорів з президентом Байденом в Вашингтоні та чітким сигналом усім світі, що українські цілі не просто варто довіряти, а що з нашою силою. Силою нашої держави готові об'єднувати свій потенціал найсильніше в світі сьогодні на цьому форумі ми оголошуємо про створення альянсу оборонних індустрій, альянс, який цінує міжнародне право та вміє працювати для реального захисту міжнародного права, захисту безпеки, я говорю не тільки про Україну, а й безпеку націй будь-якої нації в світі від будь-якої агресії. Ми Розробили відповідну базову декларацію як основу альянсу, і до неї можуть приєднатись виробники зброї та військової техніки з усього світу, які поділяють наш намір дати реальний захист від агресії в тих ризикованих умовах. В сучасності сьогодні на старті цю декларацію вже підписало 13 визначних компаній, які готові разом з Україною будувати новий арсенал вільного світу. Друге, про що я радий оголосити саме у такому форматі, Україна розробляє спеціальний економічний режим для оборонно промислового комплексу, щоб дати всі можливості реалізувати свій потенціал кожній компанії, яка працює заради оборони в Україні та з Україною, або яка хоче прийти в Україну. І третє в Україні буде засновано спеціальний оборонний фонд. Який забезпечить додаткові ресурси, зокрема для розвитку воєнних виробництв, та підтримки відповідної співпраці для створення нових воєнних об'єктів та програм, які потрібні для оборони та для турботи про наших воїнів? Ресурси фонду це плюс до державних видатків на сферу оборони, оборонне виробництво та приватних інвестицій. Фонд буде наповнюватись за рахунок дивідендів від державних оборонних активів та за рахунок прибутку від продажу конфіскованих російських активів. Шановні присутні, усі гості наші, усі наші громадяни, українці, українки, скоро буде вже 600 днів повномасштабної війни. 600, але що б не відбувалося, не було за цей довгий час такого, напевно, такого дня, коли Україна відчувала б якусь безнадійність. І коли у Росії була б хоч трохи реальна надія, зламати нас. Ми впевнені в собі, впевнені в наших громадянах, в наших партнерах. Ми сильна нація, ми сміливий народ, держава, яка має. Глобальне значення, ми обов'язково переможемо. Ми створимо такий оборонний потенціал для України, а отже, для усього вільного світу, який буде відображанням нашої сили. І я дякую всім, хто працює в Україні, хто працює з Україною та запрошую до співпраці усіх, хто прагне примножити свою силу з нашою державою. Це можливо. Слава Україні! Дякую.